Це внизу під горою знаходиться місто Лежа. От. От подивіться просто, які пейзажі відкриваються. Я зараз на фортеці, на самій тут вищій точці фортеці. От. Ідуть річки в них, канали. Далеко там он знаходиться лагуна і далі море. От, лагуна вона така от частинами, бачите, вона знаходиться. Три таких основні частини, і потім іде місто Шеньчжень саме. Вон воно знаходиться під горою. Гора така цікава, бачите, на неї люди забудовуються далі, далі, далі. Вона така має плоску поверхню, начебто зуб. От, і вона йде далі. А тут от також йдуть долини. Між горами. От. Це дорога йде. Оце.